Друзі, привіт всім! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Ну і я, власне, з крайніми чи з останніми новинами по Смілі і по Черкащині взагалі. Е, Вчора була розширена така повітряна тривога. Почалася вона о дев'ятнадцятій п'ятдесят три і продовжилася до двадцять одної п'ятдесят сім. Також були повідомлення від голови Черкаської обласної адміністрації і продублірував, власне, це повідомлення міський голова Сміли Сергій Ананко про те, що убезпечтеся, можливо, ата-, дуже великий ризик атаки з повітря дронами, шахідами чи шахедами, чи мопедами іранськими цими, котрі, що так прозвали за характерний звук, що нагадує звук двигуна мопеда. Щодо цих дронів, доволі така опасна штука, тому що він розвиває швидкість до ста вісімдесяти кілометрів на годину і здатен внести бомби загальною вагою сорок п'ятдесят кілограм. До того ж, вони летять на малій висоті, і тому нашими, нашим силам П П О доволі їх складно збивати. От, тому була от така, таке от повідомлення, що або перебувайте в укриттях, або користайтеся правилами двох стін, тобто, щоб максимально знизити ризик, власне, від шкоди в разі прильоту цих, цих дронів. Отака от ситуація. Сьогодні також зранку було, е, була масштабна, чи як сказати, така довготривала повітряна тривога. Почалася вона у шість двадцять вісім ранку і закінчилася в десять нуль п'ять. Ось так от. На щастя, слава Богу, ніяких прильотів у нас не було. Цих дронів чи ракет, чи ще якоїсь зарази е, ворожої. От. Все відносно в нашому, принаймні, регіоні більш-менш контрольовано. Слава нашим П П О, слава нашим З С У, слава Україні. Все буде Україна.